Дозвольте по суті запитання. Ігор Коча, громадський активіст. Шановні, от в мене запитання до організаторів. Хотілося б дізнатися, а як, по-вашому, має бути? От є технічні приміщення в будинках, є підвальні, є технічні поверхи, які в оренду колись брались підприємцями. Зараз в Білій Церкві от у нас така ситуація. Або депутати міської ради хочуть до створення ОСББ, що вже неоднократно виносилось на сесію, купити за безцінь ці приміщення технічні, щоб ОСББ вони не достались і ОСББ не здавало їх в оренду, і з тих грошей не латали собі криші, не робили поточний ремонт, використовували ці гроші на обслуговування свого будинку. Депутати вирішили їх продати. На кожну сесію, хто уважний, бачить, да? Ми відстаюємо, не перший раз мітинг проводили і так далі. Інший варіант. На днях була прес-конференція міського голови, що він предложив? Виносити на аукціони ці приміщення, щоб ОСББ викупляли через аукціони. Уявляєте, який маразм? А хіба ОСББ викупить це напівпідвальне приміщення? Нащо його виносити? Так передайте його просто з балансу комунальної власності на баланс ОСББ, і нехай люди ним розпоряджаються. Заступник міського голови говорив людині з 28-го будинку по Ярослава Мудрого, що ви узнаєте, яке це приміщення, да, АТС, і будете збирати з них гроші. Да хто вам це дасть? Та це ж приміщення буде, наприклад, в комунальній власності. Ви пройдіть по квартирам, ви скинете, щоб купити його. Та ні в жизнь ніхто не буде його купляти. Для чого це робиться? Щоб на перший аукціон, хто знає, що таке аукціон, щоб на перший аукціон ніхто не з'явився, наступний аукціон буде дешевша ціна, третій аукціон ніхто не з'явиться, ще дешевше, а потім кум, сват, брат якогось товариша прийде його і викупить. То ви думаєте, ви будете управляти своїм майном? Повірте, тут в цьому приміщенні, в цьому ніхто не зацікавлений. Тому відкрийте очі, будь ласка, а ви, організатори, підкажіть нам, як бути, як нам отримати ці приміщення в наше розпорядження і щоб ми ними розпоряджалися. Дякую за увагу.
Пану Гнатюка можете почути. Моя позиція не змінилася за 2 години. І якщо ви чули її уважно, а не писали, ви ж трошки, Андрію, ми залишимося після, прямий ефір для вас продовжиться. Моя позиція була, є і буде. Приміщення загального користування, які є технічними приміщеннями, конструктивними елементами житлового будинку і забезпечують обслуговування будинку і так далі, є спільною сумісною власністю власників будинку.
Я категорично проти продажу будь-яких приміщень, в яких проходять внутрішньобудинкові системи, які забезпечують утримання будинку. Я категорично проти до приміщення і приватизації будь-яких приміщень, які забезпечують експлуатацію будинку. Така моя позиція була, є і буде. Я не проголосував в цій Білоцерківській міській раді, будучи депутатом в період з березня 2007 року по грудень 2007 року, ні за одне таке рішення. Зараз я не приймаю участь в голосуванні, але свою позицію висказую. Друге питання. Білоцерківська міська рада, хочу підкреслити, на сесії, про які пан Ігор Коча говорить в своїх виступах, в тому числі з екранів загальноукраїнського телебачення, в присутності свого політичного лідера, про те, що Білоцерківська міська рада хоче продати якісь приміщення, які належать громадянам, це є неправда. Білоцерківська міська рада виставляла на розгляд проекти рішень, в яких передбачалося розглянути прохання підприємців, які орендують, підкреслюю, двома жирними рисками, приміщення, які належать територіальній громаді і ні в якому разі не можуть бути складовими будинку, на приватизацію. Білоцерківська міська рада прийняла рішення не включати їх до переліку на приватизацію. Це є позиція міського голови, це є позиція Білоцерківської міської ради. Третє питання. Не потрібно перекручувати факти. Міський голова говорив про те, що власність територіальної громади, яка належить всім нам, може бути продана виключно шляхом проведення аукціону, тобто, щоб отримати найвищу ціну. І якщо це приміщення потрібно буде, наприклад, ОСББ, то воно б могло би при наявності засобів і коштів прийняти участь в приватизації. Тому, будь ласка, ви поважний пан, громадський активіст, представник потужної політичної сили в Білій Церкві. Ви були кандидатом на посаду міського голови, Ігоря. Ну некоректно перекручувати факти. Некоректно, не робіть цього. Я кажу як гість цього заходу, я не організатор.